Закарпатський обласний центр зайнятості продовжує розгляд заяв від роботодавців на отримання грошових компенсацій за працевлаштування українців, які опинилися в області через війну. Подібні виплати вже сягнули понад 5 мільйонів гривень і оформлюються через портал державних послуг «Дія» або ж безпосередньо за зверненням до центрів зайнятості.
Держава, відповідно, дала підтримку тим працедавцям, які взяли людей на роботу, які прийшли з цих територій, де ведуться бойові дії. І з того дня, з якого вони їх прийняли, вони мали право, і хто звернувся, отримають на сьогодні по 6500 за 2 місяці підряд. На одну людину, якщо говорити, то це буде 13 тисяч. Так? Всього роботодавців, 172 роботодавці Закарпаття подали документи, як це може бути паперовий, чи могли бути через Дію здебільшого, подали документи і отримали кошти на сьогодні для 413 осіб. Це станом на сьогодні.
Зараз, попри війну, в області продовжують створювати нові робочі місця, кажуть в обласному центрі зайнятості. Зокрема, завдяки релокованим підприємствам, на яких працюють як внутрішньо переміщені особи, так і місцеві мешканці.
322 такі підприємства вже на сьогодні зареєстровані в Закарпатті. Всього їх 422. Тобто інші в стадії переходу, переїзду. Хочу сказати, що 199 це є IT-компанії. Все робиться для того, щоб кожен на сьогодні працював.